Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. З вами Смачна сторінка. Дітки, незабаром свято Різдво Христове. На Різдво Христове готують ось таку традиційну кутю, яка є головною стравою святого вечора. І от сьогодні ми з вами теж будемо готувати різдвяну кутю. Послухайте уважно рецепт цієї страви та запам'ятайте інгредієнти. Коли почнемо готувати, ви мені будете підказувати. Ну що, домовились? Тоді слухайте рецепт. Щоб приготувати різдвяну кутю, нам знадобиться пшениця, волоські горішки, сухофрукти, мак та мед. Ну що, запам'ятали рецепт? Ну тоді починаємо готувати. Яка крупа нам знадобиться, щоб приготувати кутю? Гречана чи пшениця? Так, нам знадобиться пшениця. Що ми покладемо у різдвяну кутю? Гриби чи волоські горішки? Так, у кутю ми покладемо волоські горішки. Що нам знадобиться для приготування куті? Сухофрукти чи фасоль? Так, нам знадобляться сухофрукти. Що нам знадобиться для приготування куті? Мак чи горох? Так, звісно, нам знадобиться мак. А ще що ми покладемо? Мед чи шоколад в кутю? Так, в кутю ми покладемо мед. Так, ось наша різдвяна кутя і готова. А ще на святвечір варять ось такий узвар із сухофруктів. Веселих всім свят! До нових зустрічей, малята!